Адвент з Аврори добрався і до мене. Ну а що, я може також хочу шоколадку? Я може також хочу срібну прикрасу. В общем, в мені одночасно змагалась жертва маркетинга і азартна людина. Перемогли обидві. Плюс я побачила, що всі виграють прикраси, тому це якась безпрограшна покупка. В першому віконці попадається мініатюрка гелю для душу. Я знайшла вартість тільки повнорозмірного продукту 250 мл, тому хто знає математику, порахуйте. В другій комірці попадається повнорозмірний бальзам для губ. І як я не шукала ні на сайті Jocoblend, ні на мейкапі, ні взагалі в інтернетах нема цього бальзаму. Думаю, його зробили для адвенту, і тому ціну ми не дізнаємось. В третьому віконці повнорозмірна маска для обличчя. Ну, ціна у неї, так скажем, не бюджетна. Це як половина вартості адвенту. І хоч я не фанатка масок, але дуже приятненько, що поклали щось недешманське. Четверта комірка, і тут у нас батер для тіла 50 мл. От эта штука і гель для душу — це мої фаворити. І плюс маленька косметика так прикольно виглядає, міні-баночки як іграшкові. П'ята комірка, і тут у нас нічна маска для губ 15 мл, і вона повнорозмірна, тобто по ціні вона дорожча, ніж сам адвент. Я би от чесно пораділа, але я не розумію, чому до неї не можна було покласти оту ложечку, яка намальована на сайті. От скажіть, як нею користуватися? Залазити грязними пальцями? Я не люблю ковирятися в косметиці, тому мені не важливо, скільки вона коштує, я не буду все одно нею користуватися, ну а що мені зубочистка її виколупувати? Передостання комірка, і це крем для рук. Він також повнорозмірний, 30 мл. Цей крем непоганий, і після маски, яка мені іспортила настроєння, хоч щось корисне. Залишається одна комірка зі срібною прикрасою. І що ж там може бути? А що мені попалось, можна глянути вже на моєму каналі.